Всім привіт! Ось така новиночка J-Tail 2,5 дюйми. Ось така краса. Багато хто хотів цю приманочку, зробили. Ось така краса. Ця приманочка для ловлі окушка, судачка, щучки. Також непогано на неї може і біла риба влітати. Такі чудові кольори з усіх 16 кольорів. Друзі, кому буде цікаво, в описі під відео є посилання на наші соціальні сторінки, а саме Facebook та Instagram. Напишіть нам в Instagram або Facebook, не забудьте підписатися. І ми надамо вам просту формулу з весь асортимент з простою формулою для замовлення. Ось така краса, ось такі приманочки. Робоча тема для тих, хто полюбляє гарні приманки для ловлі хижої риби. Ми завжди раді вас бачити. Не забудьте підписатися на наш канал та написати коментар. Ось така краса. Робоча тема. Багато людей просили цю тему. 2,5 дюйми, універсалочка, такий собі варіантик. 5 см до загибу хвоста, але хвостик має більшу довжину, коли він знаходиться у невесомості або на гачку. Тобто він має такий знак оклику, а потім він вирівнюється і стає довший. Тому десь довжина буде, якщо повна, десь 7 см до кончику хвоста, робоча довжина. А так рахується 5,5 см до загибу хвоста. Такі приманочки, як твістерочки. Вони завжди по довжині з ними треба бути уважним. Тому що, бо якщо, наприклад, твістера 100 мм до загибу хвоста, ви маєте розуміти, що коли хвостик має робочий стан, приманка стає довшою. Але я дуже люблю твістера, дуже активні і дуже класні приманки. Вони завжди виручають. Дуже багато трофейної риби на такі приманки ловив. Тема робоча. Ось така краса. Друзі, ще раз повторюю, кому цікаво, пишіть наш Instagram або Facebook і надамо просту форму, весь асортимент з простою формою для замовлення. Всім дякую, всього найкращого та бажаю міцного козацького здоров'я. Бережіть себе.